Привіт, ви на каналі Крістік і Мізинчик. І сьогодні бабка проходить козу, да? Що є? Кажи.
Та не тиркання.
Там медвідь спить. На батарею впало. Та кажи щось.
Я вже я казала, тихо будь. Бо від спить, та тихо будь. Бо
І що він буду спить?
будеш.
І що?
Ну. Та що падаєш? Ну. На дівці одні, як високий цовбі. Давай, клади. Ну.
Що там медвідь спить? Як?
Я що знав, що мені? Так може ведмедьові і твій козі.
Та що?
Ну, клалася та лежить, видиш як? Не знав, чи нас взад вірили, бо вони не мали дійти. Там уже до шістдесятки не дійшли, та й все. Та вони йдуть крутити, то все взад. Повториш за мною. То, що не можеш навіть тяжко пройти, там не,
Кажи два, кажи. Та що є, кажи.
не знаю, що є, бо не нам пройти. Ну, це ж як паде. Як паде, видиш.
Кажи, ну слава Богу, кажи.
Та що, слава Богу, на. Ти ж як паде. Ну.
Та бо ти маленькі кроки кладеш.
Та які маленькі, та вже більше не може, як я кладу. Ну, то які там ще мали, маленькі.
Кажи, два, давай.
На, ну, на.
Так полетіла, ти спеціально полетіла.
Хто?
То.
Я не знаю спеціально. Клади барани.
Та що є, кажи.
Скажи щось. Наша пішла на рибу. На наш.
Задумалася щось.
Та щось до медведя залізла.
Та не паде, не видиш, як не паде. Йде ззаду. Ну. А ну йде ззаду.
М.
На, тепер ти раз іди.
Я записую.
Ні, ні, не треба мені записувати. Біге, мені дурака валяти, сидіти та записувати. На, роби. Ну. Може, я як ти того не зробити, але на, ну то давай, ну давай.
Давай!
Кладеться та лежить, смердить та риба, там коза.
М.
На.
Та чекай.
Ну. Диви, щоб було диви.
Минут.
Вони вже два рази навіть завернули, то то саме саме тяжу і назад. Бо там вже дали не поза за шістдесят. А там уже п'ятдесят дев'ять, і вони все завертають нам.
Э.
Видно там яблука.
Так, ребята, ребята, ребятки.
Я не переїду, ну. Вона ще зміни дала.
А як і спер... А як і перша перейшла?
Ну, першим якось перейшла, а тепер не знаю.
Давай!
Чуть-чуть. Зараза одна.
Я знаю, як ти...
Ну,
Бабка, бабка почти прошла и упала. Ты надута?
а чо лізеш, падеш? Тяжко з того вийти ногами. Зараза. Ну, це видиш, як йде. Я хочу дгорі, а воно кладе, але йде. Щоб там все вперло і впало. Ну, ти ж як буде там тепер фізкультуру робити. Падай нахер.
Знаю, що ти сказала?
На, назад поклади малий крок.
У нас сімсот шістдесят монет. Мы на пятьдесят девятом уровне. Да?
Угу.
Да, я сейчас сам.
Шиковно, шиковно, шиковно.
Та що? Ну, та ти спеціально мені маленькі кроки даєш, щоб я падав.
Ба то я ти що тут дала? Тут ти сам собі дав. Покивай. Бляха-муха, ще раз вилізло з гори, з долу.
Що ти паде? Давай йди. М, ні. Впала де.
Що виходить?
Що виходить?
Збігать.
Зараз що.
Та збігать риба.
А ти то тільки не йде.
Та вона йде, та видиш, як йде. Лігать, та й лігать, та й все.
А, ну,
Що?
Ну.
Та давай, йди.
Не тиркай на руку. Сюди йди. Ну, іди не досігать ніяк.
так, так.
Ну, не йди.
Зачем ис- зачем ис ми вот, ну, реально махлюнка, зачем ис ми повіла йти? Зачем ис ми повіла йти?
Ти не віриш.
А сама зачем ти мені кажеш? Махлюнка.
Но! Скільки раз пишу, скільки раз не поруч.
<laughs>
Десь згадку, ти сказав, а, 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 а так будеш говорити.
На.
Я тобі добре знаю, я тобі чесно кажу. Не знімай мене, я тобі казала.
Я не знімаю.
Не знімай мене, я казала, бо я зараз переломлю його по половині.
Іди, ти вже впала.
Нащо ти мене знімаєш, я не розумію. Зачем? Що ти так шкрябаєш? Я не розумію, що ти так шкрябаєш так.
Та іди вже.
Не маєш даші гогоцю.
Сама гого. Ти що до медведя йдеш? Хочеш з ним спати?
Тобі зняти в ребра.
Кажи.
Ну.
Хочеш з ним спати?
Що спати, коли я не паде?
Та давай вже, падай. Давай, великий клади, великий. Великий. Ну що можна?
Угу.
Та скач!
Диви.
Скач! Так, давай тепер я. Ти, ти не пройдеш. А, вже пройшла. Ну а це як тобі пройти? Ну позирай.
О, дай мені.
Да щось там сіла.
Та не паде, ну що я зроблю?
Скажи. Ва.
Ну.
Я тобі кажу.
Йой, я не
<laughs> Давай.
Угу.
О! О! Ти він, він задівся на камінь, а сам далі пішов.
Задівся на камінь, задівся на камінь.
Перше, ти видела, він на камінь і потім заліз.
Я видела.
Жра.
Давай будемо хрестик малювати.
Та чекай.
Ох, ні.
Ну. Давай тепер осторожно, будь ласка. Та я її прошу.
Та я от і не досягну аж ади хрестик. Не впаду, я от і не досягну аж ади.
Та ну спробуй.
Ну, ще мало треба було. Не встигав, не треба зробити.
Та вони літають.
Не літав, то не часто буває.
Та що ти медведя йдеш? Хочеш з ним спати? Великий клади, великий.
Ну, що ти знаєш, що ти хочеш такої. Ще яка б це пирхнула руку в якась.
Та великий. Криво. Маленький клади, поки не впала. І б'єм. Молодець.
Ну, ну. Прикусила тичку.
Давай, вот ты можешь, я в тебя верю.
Ох, і таку завісила. Та де ні?
Відео йде одинадцять минут, а ми ще тут сидимо.
Ну, так я як руку застопорила. Нігде не лізе і не паде.
одинадцять минут уже йде. А ми ще тут сидимо.
Або вони завернули на два, на зачем назад? Вони не мали що показувати, та завтра нас завернули. Ще раз, бо на, на, вже два рази ми прийшли і два рази нас завернули. Ну, тоді як летить страшно. Я сказав, летить, летить, летить.
Хто? Хто казав лети, лети?
Я така гра, летить, летить, летить. Ну, тут, ну, та тут йдеш, а тут застрягнемо, ну.
Коко?
Око.
Давай!
Чуть-чуть, я бо живо пішло.
А може воно би це докатило, а ти виключила?
Я вже була, та не заходить воно самі ж воно паде. Паде.
Буся голодна, йди їсти. Дашу бусінька, іди за що їсти.
Іди.
Ну, ледва, ледва.
Молодец!
Ну.
Ну, наконец-то!
За, за, за двадцятим разом легко, ні?
Нет, за сорок уже.
А вони зараз назад вернуться на пі-, на...
Так ми вийдемо.
Ну, да, потім дамо взагалі цілком уперед.
<laughs> Нет, так я.
Самі дамо.
Іди.
А не коли перший значить.
Та вчора ся помою, я тобі казав, не ходи по вітру. Я тобі казав, вітер не ходи.
Тепер ти так, ти там
Іди. Ми ледве пройшли, да?
Угу.
Тут треба ли... летіти.
Чекай, треба знати, що тут там нам треба робити.
Давай на тут,
Раз, раз, два.
а потім летіти. Давай.
Да, летіти. То я на бревно легко поставлю.
Да, і вона полетить.
Раз, два, так. Само якось злізло. Я й не коригувала, воно десь само, само йде злізло в блуд. От тепер куди вставати?
Куда?
Сюди? Ага, ну так мало полетіти. Воно паде поза воду, у воду.
Та вот ти накладеш, а це?
Ну, так на, наклади, ти ліпше знаєш. Кладеш. На, на. Як? Як? Іди.
Ні.
Так.
М. Ну і що?
Ось.
І нічого не каже.
Могло б стати, чого лігать? Я добре йду. Ну, мало би стати, чувак. Не раз, два, три, ну і пади. Ну, ну. Давай, бо не, не досягав. Дивися, бо то великий кусок.
Давай. Раз. Так. Два. Три, чотири. Давай, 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 давай. Раз. Два. Да ми діди, коли на який раз пройде.
Не.
Я не пройду не.
Раз. Так, це чудо. Раз. Два. Ти не впади. Ти так ще ніч не тіло було вже само йде було, а ну на.
Ти спеціально сама таке робиш, щоб видно.
А ну на. Спеціально йди, давай, йди, йди.
Дай сюди.
Не рикай.
Дай мило.
А! А! Ребят, чекайте. Ледве, ледве і там, а там риба йде.
Прийшов. А там що далі?
Риба.
Бо та ледве, може, прийшов уже. Ну, коли він так бігає, то хто її там? Ледве, ледве, ледве до кінця було прийти ледве. А з того точно, а там не, не дійде. І давай не мало малювати. Не з руками. Грати. Поплизь.
Дай мало бабі.